Вітаю усіх глядачів телеканалу «Місто». Дякую, що проводите цей час разом з нами, і пропоную поглянути, що принесуть зірки у новий день, 14 лютого. Овни, не відволікайтесь на чужі проблеми, а приділіть більше уваги собі. Вам захочеться прискорити події, але для цього ще не настав час. Тільці, ви постійно в роботі і переконані, що добре знаєте, що потрібно робити. Щоб сил вистачило на все, користуйтесь енергією місяця. Близнюки, ви відчуєте потужний приплив сил, але не можете вирішити, куди їх спрямувати. Віддайте на цей раз перевагу практичному розрахунку. Раки, сьогодні ви відчуєте п'янкий смак виконання бажань. Це додасть вам впевненості у власних силах. Леви, ви на зльоті устремлінь, але перш ніж закладати фундамент успіху, не полінуйтесь переконатись, на якому ґрунті збираєтесь будувати. Діви, сьогодні ви легко подолаєте будь-які проблеми завдяки своєму досвіду та вмінню. Все у ваших руках. Терези, час діяти, так як ваша енергія кипить і шукає вихід. Але постарайтесь використовувати її не для протиборства, а для творення. Скорпіони, як завжди, ви сповнені бажань діяти і не існує сил, які б могли вам перешкодити. Та й не потрібно зупинятись на шляху до мети. Стрільці, щоб день вдався, ставтесь до справ уважно і зовсім не звертайте уваги на необґрунтовану критику оточення. Козероги, щоб вас поважали за мудрість, прислухайтесь до порад зірок і ще раз перевірте геометрію своїх намірів прозою необхідності. Водоліям непоганий день, коли ви переконаєтесь, що ваші плани вдало римуються з реаліями життя. Риби, гряде повний місяць, і вам сьогодні потрібна стриманість і мудрість. Навіть неотруйні сили необережних слів можуть боляче ранити. А прощаючись, я хочу привітати вас із святом кохання, з Днем Святого Валентина. І нехай скептики кажуть, що це свято не наше, а запозичене у американців. Насправді це ще один привід нагадати коханим про свої почуття та зробити нехай малесенький подаруночок. Не забудьте, що дуже цінуються подарунки зроблені власноруч. І не забудьте, що ми з вами побачимось завтра, в цей же час, на телеканалі «Місто».